Вагітність в організмі жінки – це, безумовно, імунодепресія. А для вірусу папіломи людини, який може приховано бути в організмі жінки, він обов'язково проявиться на тлі цієї імунодепресії. І це дуже часте таке клінічне спостереження, коли жінка до вагітності нічого не відчувала, була зовнішньо зовсім здорова, а під час вагітності в неї починають з'являтись кондиломи на статевих органах. Це якраз той випадок, коли на вірус папіломи людини потрібно перевірятись заздалегідь вагітності. Бо якщо б вона знала свій ВПЛ-статус, було б зовсім все по-іншому. Тому вірус може проявляти себе за рахунок цієї самої вагітної імунодепресії. Чи повинна це лікувати? Це вже залежить від самих клінічних проявів, і це вже буде вирішувати акушер-гінеколог. Є ліки, які ми можемо призначати у вагітних жінок, і ми можемо призупиняти подальшу появу цих кондилом, і майже вони можуть зовсім зникати. Але це вже буде вирішувати лікар безпосередньо з кожною конкретною пацієнткою.